Друзі, ну що, всім привіт! Знову працюю біля своєї борони. Дивіться, що вже у мене виходить. Знову ніч, правда. Уже ось така готова ферма зверху. Але, друзі, не про це. Я знаєте, що згадав. Варю, а сам собі думаю, бляха, щось так погано видно. Напевно, моє скло, оце захисне. Напевно, воно вже засралося. Тому так погано видно і прийдеться його знов скоро міняти. Але, друзі, це не воно, це запотіло воно зсередини. Пішліть у хату, я вам зараз все розповім. Друзі, це відео для тих, хто купує скло для своєї маски в магазині. То, щоб його поміняти. Подивіться, яке воно. А в наступному відео, друзі, я вам розповім, що я ставлю сюди замість скла, яке ви купляєте в магазині.